Я думаю, що Усик занадто хороший боксер для Еджея, і я не вважаю, що Ентоні має можливість тиснути на нього протягом дванадцяти раундів, втягнути його в бійку, щоб нокаутувати. Моя порада Джошуа – бути самим собою. Йому потрібно впертися ногами в ринг і бити щосили. Якщо все ж таки говорити відверто, то це дуже важке завдання для Джошуа. Думаю, його впевненість зараз на нулі, і зараз він дуже вразливий. Я думаю, це буде останній цвях в кришку його труни. Завдання Джошуа – виснажити опонента, адже цей хлопець дуже швидкий, маневрений і таке інше. Завдання виснажити і побити. Жодних спроб перебоксувати. Йому потрібен не бокс, а потрібна бійка. По Усику дуже непросто попасти. Він не просто виходець із аматорського боксу, а він елітний виходець із аматорського боксу. А чувакам типу Джошуа завжди дуже незручно з такими суперниками, бо ті пропонують дуже багато руху. Ентоні все ще небезпечний, він має нереальний потенціал, він все ще навчається. Таких ніколи не варто списувати з рахунків. Що йому треба робити? Жодних фінтів. Йому потрібен джеб, має бути гострий та небезпечний джеб. А ще йому потрібно підняти темп. Зовсім трохи, але потрібно. Цей чувак має нереальний потенціал. Я думаю, обидва бійці піднажмуть. Я вважаю, що між Усиком та Джошуа буде інший бій. Думаю, всі чекають на цей поєдинок. Ми побачимо, як на Усику відбилася ця війна в його країні, як вона на нього вплинула ментально та фізично, тому буде цікавий поєдинок. Це має бути хороший бій. Я думаю, для гарного бою обидва бійці повинні битися так, як вони повинні битися. Це ж бій дрібного та великого бійця. Це означає, що коли виходить дрібний хлопець, він має швидкі руки, гарне пересування, а коли виходить великий – силу та великі удари. Тому тут все зведеться до того, який бій вони будуть вести. Якщо ти не доносиш тяжких ударів, тоді дрібний боєць тебе перебоксує. Впевнений, що Усик все зробить правильно. Думаю, їхній реванш буде дуже крутим поєдинком. Але Джошуа потрібен інший план на бій. Він має боксувати так, як проти мене у реванші. Тоді він матиме шанси. Як на мене, перший бій був дуже конкурентним до певного часу, але потім Усик трішки підвищив щільність бою і Джошуа посипався. Джошуа більший, він сильніший, але Усик безстрашний. Важко виграти у того, хто безстрашний і дуже впевнений у собі. Як пройде другий бій? Особисто я бачу кілька сценаріїв. Тим більше Джошуа запросив до себе Роберта Гарсію, а той навчить його битися в мексиканському стилі. Агресія, багато ударів, робота першим номером, пресинг. Але особисто я вірю в перемогу Усика. Джошуа треба битися розумніше, якнайшвидше включатися в бій. Думаю, що у першому поєдинку все було не так однозначно. Думаю, якби він увімкнувся раніше, то побив би Усика, адже там не було одностороннього поєдинку. Просто він надто довго чекав на момент, а коли вімкнувся, то виграв декілька раундів поспіль. Не можна боксувати з таким суперником, як Усик. Якщо ти віддаєш йому три стартові раунди, то вважай, що вже програв.